Майже три сотні дітлахів відвідують пришкільні табори у Мукачеві. Це учні другої, тринадцятої, двадцятої та шістнадцятої шкіл. В пришкільних таборах відпочивають діти з числа пільгових категорій, переможці конкурсів та олімпіад. Протягом трьох тижнів вони відвідують різні майстер-класи. Сьогодні, до прикладу, малюки малювали літо. Третьокласники складали паперові квіти, а старші виготовляли тарілки з глини. Крім майстер-класів, конкурси талантів та спортивні змагання, екскурсії, флешмоби та перегляд фільмів. А найголовніше, розповідають дітлахи, відпочинок від уроків та смачна їжа.
В таборі о, нема уроків, це добре. Там багато екскурсій і добре кормлять.
Дуже подобається бути у таборі. Я ліплю, я ліплю з глини вже десь третій раз.
Там е, люблю ще складати магніти. У мене ще був конкурс е, красоти.
Мені сподобалося із табору те, що там дають супи і вкусні страви. І ще ігри всякі майстер-класи.
Вчора ми робили, ну, робили ми капелюшки, і у нас був показ мод. Мені то дуже запам'яталося.
Мені подобається в моєму таборі грати спортивні ігри та грати з друзями.